У Миргородській школі мистецтв імені Анатолія Коломійця відбувся традиційний фестиваль гітарного мистецтва «МирГрад дві тисячі двадцять п'ять». Подія, що вже стала доброю мистецькою традицією, об'єднала шанувальників найліричнішого інструмента – гітари.
Хочу подякувати організаторам цього нашого фестивалю. Хочу сказати, що Миргород славився своїми фестивалями до війни. Ми проводили дуже багато різнопланових фестивалів, дуже багато мистецьких, і серед них таке почесне місце займав цей фестиваль наш Мирград. Тому дуже вдячна всім, хто приїхав сьогодні. Передаю величезне вітання від міського голови Сергія Павловича Соломахи. Націлюю вас на гарний день на сьогодні.
Фестиваль став справжнім осередком творчості, де лунала жива музика, панувала тепла атмосфера і відчувалася любов до мистецтва.
Ті люди, які віддають себе культурі, мистецтву, музиці, танцю, театру, вони є багаті внутрішньо. І вони несуть у цей світ настільки багато прекрасного, наскільки багато єднання, що в цьому і полягає місія людей, діячів під час війни. Нехай ця зала і цей день буде для вас затишним. Нехай завжди будуть відкриті двері не тільки мистецької школи мистецтв, а ще й міста, для того, щоб ділитися цим, що ви можете, прекрасним культурою, мистецтвом, музикою і гарним настроєм, і позитивною енергією.
Організаторами події виступили відділ гітари Миргородської школи мистецтв імені Анатолія Коломійця та відділ культури Миргородської міської ради.
У нас відбулася надзвичайна подія для нашого міста. Це фестиваль гітарного мистецтва «МирГрад дві тисячі двадцять п'ять». Чесно кажучи, основна, скажімо, сесія фестивалю відбулася в червні. А сьогодні ми називаємо захід цей відлуння фестивалю. Він присвячений Всесвітньому дню гітари, який був вісімнадцятого жовтня. І починалися із невеличкого виступу, а переріс на сьогоднішній день у величезну-величезну подію, надзвичайно атмосферну, таку шалену, мистецьку, дуже багато гостей. Це просто все було феєрично. Була присутня директорка Полтавського обласного методичного кабінету закладів мистецтва та культури. Користуючись нагодою, хочу подякувати начальнику відділу культури Миргородської міської ради Ользі Ошеці, а також міській раді за допомогу, сприяння у організації сьогоднішнього чудового заходу.
Особливу роль в проведенні заходу традиційно відіграв Митрофан Михайлович Касьяненко, відомий педагог, громадський діяч і натхненник гітарного руху в Миргороді. Міжнародний фестиваль гітарного мистецтва у Миргороді бере початок ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Основна його мета – знайомство відвідувачів із творами класичних та сучасних композиторів, обмін досвідом для музикантів та розвиток школи класичної гітарної музики.
Фестиваль «МирГрад» має свою історію, свої традиції понад три десятка років, в різних відбувався форматах.
Масштабний і міжнародною участю. Зараз важкий час і найбільша цінність, що такі заходи відбуваються як промінчик сонечка в ті складні історичні часи, в які ми живемо. Тут і зараз це і є життя. Безмежна вдячність захисникам України, які тримають над нами небо, низький їм уклін, а організаторам, учасникам, всім, хто приїхав, хто виступав на сцені, хто був в залі, браво! Хай цей фестиваль має продовження як надалі і буде успішним, популярним і набирає нових обертів.
На початку фестивалю учасники опробували майстрові гітари, виготовлені відомими українськими лютьє Володимиром Шевченком із Полтави, Володимиром Мисником із Лубен та Андрієм Довбнею із Харкова. Учасники мали змогу не лише почути унікальне звучання кожного інструмента, а й випробувати їх у грі, відчути різницю в тембрах і технічних характеристиках. Ця частина програми викликала особливий інтерес як у виконавців, так і педагогів. Також відбулася презентація унікального видання – збірки п'єс для гітари викладачки Горішньоплавнівської музичної школи Ганни Ткаченко з ілюстраціями Антона Базилевича.
Фестиваль «МирГрад» відвідую з дві тисячі одинадцятого року. Кожен рік і навіть по декілька разів за рік. От, е, по праву можу вважати всіх причетних до цього фестивалю друзями, і вони також вважають мене <laughs> таким, тому що ми спілкуємося як на фестивалі, так і поза його межами.
В основній частині фестивалю свою майстерність продемонстрували як досвідчені виконавці, так і юні музиканти, для яких участь у Мирграді стала першим серйозним виступом на великій сцені. Усі вони створили неповторну атмосферу єдності, творчості та любові до музики.
Захід зібрав у Миргороді гостей з різних куточків України. До фестивальної програми долучилися представники музичних шкіл, коледжів та академій із Києва, Харкова, Полтави, Горішніх Плавень та інших міст. Акцентом фестивалю став концерт камерного оркестру «Лік Домер» із Києва. Для багатьох митців це стало не лише можливістю виступити перед вдячною публікою, а й нагодою обмінятися досвідом, налагодити творчі контакти та відчути себе частиною великої гітарної спільноти країни.
Приїжджаємо вже не вперше, вже десь втретє, напевно. От тут, як завжди, така родинна атмосфера, що тут приїжджаєш як до себе додому, всі так раді тебе бачити, раді тебе послухати, завжди підтримка така, що майже не хвилюєшся на сцені через це, то що ну, ти знаєш, що ти як попав до себе додому, така дуже приємна, комфортна обстановка. Це було дуже круто, дуже приємно таких почути професіоналів свого, своєї справи. <laughs> От, тому будемо приїжджати і надалі.
Серед почесних гостей фестивалю був визнаний український композитор Віктор Рева. Митець поділився власним досвідом роботи з гітарою, представив кілька авторських творів і наголосив на важливості подібних мистецьких подій, які підтримують розвиток молодих виконавців та популяризують українську академічну гітарну школу.
Фестиваль для мене дуже дорогий. Я багато років сюди приїжджаю на фестиваль, спілкуюсь. Звуки, як люди, веселі, привітні, світлі й колючі, в коханні палкі. В них, як в родинах, близькі є і рідні, з ними вони, мов хмаринки, легкі. Звуки, як діти, вони невгамонні, дзвінко сміються і радість несуть. Звуки, як перли у царській короні, всім поцілунки повітряні шлють.
Важливою складовою фестивалю став майстер-клас доктора мистецтвознавства, старшого викладача кафедри інструментально-виконавської майстерності Київського столичного університету імені Бориса Грінченка Михайла Гончарова. У форматі живого спілкування він поділився з учасниками секретами сценічної майстерності, техніки звуковидобування та інтерпретації гітарних творів. Молоді музиканти отримали цінні поради, які допоможуть їм у подальшому професійному зростанні.
Дуже тепло сприйняли нас, гарна школа, гарний зал. Що ще треба для щастя для музиканта? Я думаю, нічого. Сьогодні ми проведемо майстер-клас з учнями дитячих музичних шкіл, де ми будемо розглядати певні твори, які вони підготували на свій рівень, звичайно. Ну і сподіваємося, що ми їм чимось допоможемо і якось вони будуть змотивовані на майбутні заняття і вступ, можливо, в мистецькі вищі навчальні заклади від після сьогоднішніх майстер-класів. Ми сподіваємося на це. Сподіваємося, що не перше ми зустрілися сьогодні тут і ще наступні маємо Надію, що у наступні роки фестиваль буде тільки примножувати своїх, так скажімо, запрошення своїх музикантів і повпливаємо на мистецький простір нашої України.
Ще одним особливим моментом стала церемонія нагородження переможців гітарної олімпіади, що відбулася цього року в Греції. Миргородці мали честь привітати юних українських музикантів, які гідно представили країну на міжнародній сцені. Лауреати продемонстрували свою майстерність просто на сцені фестивалю, подарувавши публіці натхненні виступи, сповнені технічної віртуозності і глибокого емоційного звучання.
Олімпіада, вона проходить третій рік, це саме престижний конкурс в світі гітарний. І я хочу, щоб наша країна була на самому вищому рівні. І так виходить, тому що в цьому році чотири конкурсанта і колектив, оркестр. Всі взяли призові золоті медалі. Дуже була висока конкуренція. І мені дуже відповідально було те, що щоб у нас все сталося добре. Тому що ми відкриваємо нашу країну для всього світу. Ніхто не знав, що у нас дуже висока, крута школа гітарна. І це починає відкриватися в великій мірі.
Фестиваль «МирГрад» став справжнім святом музики, яке подарувало гостям і учасникам натхнення, нові знайомства та віру в силу мистецтва, що єднає серця.